Військове містечко Миколан забезпечує теплом потужне котельне комунального підприємства «Криворіжтепломережа». Вона наразі повністю забезпечена автономним живленням і працює безперебійно. Сьогодні тут відбулася виїзна нарада з теми організації роботи теплогенеруючих підприємств в умовах блекаутів.
В надскладних умовах продовжуємо забезпечити функціонування критичної інфраструктури нашого міста в умовах постійних відключень електроенергії. Однією з великих проблем є робота так званих малих котелень. Це котельні, від яких запитані там п'ять домів, десять домів, двадцять домів, там школи, дитячі садки навкруги. Тому що ці котельні відключаються тоді, коли відключаються ці мікрорайони, відповідно. Задля того, щоб було тепло, ми купили генератори. Ми почали цим питанням займатися ще заздалегідь, там є деякий певний графік. І сьогодні можу сказати, що малі котельні у нас підключені на генераторах.
Котельні на джерелах резервного живлення уже успішно пройшли перевірку на ефективність.
Останній був блекаут тиждень тому, коли був відключений від електроенергії весь центрально-міський район і частина Саксаганського, двадцять чотири котельні були переключені на генератори. Це було і циркулювання води, а також робота самих котлів, і тобто був належний теплоносій. Можу сказати, що це така досить кропітка і дуже непроста робота, але ми її виконуємо.
Часто потрапляла під відключення енергетиків і котельня по вулиці Свято-Миколаївській у центрально-міському районі. Тепер її робота від вимкнень не залежить. Допомагає встановлений генератор потужністю чотириста кіловат. Найближчим часом, кажуть на підприємстві «Криворіжтепломережа», будуть змонтовані потужні генератори ще на двох котельнях.
За счет средств местного бюджета, э, других источников финансирования предприятие «Криворожтеплосеть» приобрело сорок девять генераторов, которые сегодня установлены на объектах теплоснабжения. сорок семь генераторов подключены и находятся в работе. Два генератора мы подключим в ближайшее время, работы в стадии завершения. Э, далее работа эта будет продолжаться. Местный бюджет выделил, э, финансовые средства, на, уже выделил на двадцать третий год. Предприятие «Криворожтеплосеть» еще планирует закупить восемнадцать генераторов. И таким образом все котельные, где это позволяет мощности, все котельные предприятия «Криворожтеплосеть» будет, будут обеспечены источниками резервного питания. Конечно, заслуга в этом, большая заслуга в этом военной администрации, э, местного самоуправления.
Большое им спасибо.
На січневому засіданні виконкому міськради прийнято рішення про створення міського штабу з підготовки до нового опалювального сезону. Попри складні часи для всієї країни, для комунальних підприємств міста заплановано придбати ще сорок сім генераторів та тридцять п'ять одиниць спецтехніки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.